Смертельна аварія трапилась на Буковині між селами Магала Рідківці. 59-річний водій автівки ВАЗ зіткнувся з мікроавтобусом Volkswagen Транспортер під керуванням 48-річного буковинця. В результаті ДТП водій легковика загинув. Ще двох пасажирів мікроавтобуса госпіталізували до лікарні, а водія іномарки медики оглянули на місці події. Він госпіталізації не потребував. Ще одне ДТП трапилось у селі Коровія. Там 24-річний житель села Грушівка, керуючи БМВ, збив 38-річного пішохода, який переходив дорогу у невстановленому місці. Потерпілий отримав травми і був госпіталізований до лікарні. А на виїзді із Кельменців у напрямку Сокирян поліція задокументувала аварію зі смертельними наслідками. Там 45-річний водій Нісану збив 40-річного пішохода, який від отриманих травм помер у лікарні. А у селі Кам'яне 27-річний мотоцикліст зіткнувся із автівкою «Мерседес-Бенц», яким керував 61-річний буковинець. У результаті аварії травмувався 14-річний пасажир мотоцикла. Лікарі швидкої медичної допомоги госпіталізували потерпілу до лікарні.